Вітаю усіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! В сьогоднішньому відео покажу, що сталося з моєю орхідеєю Fancy Freckle, яка в лютому цього року захворіла на стовбурову гниль, розпалась на три частини. Ну і, відповідно, про яку було відео, посилання на яке зараз з'явиться в верхньому правому куточку. А під тим відео мені поставили запитання, на яке я, власне, і відповідаю. Ось так вона виглядала на той момент. Як бачите, окремо квітонос, окремо листочки верхні і окремо пеньок. Квітонос ще деякий час стояв в пляшечці. Я милувалася квітами більше місяця, доки він не вичерпав свої ресурси, не почав сохнути, ну і, відповідно, потім під вагою тих квітів, а вони доволі великі у фенсі, десь до дев'яти сантиметрів, квітоносик зігнувся, засох, ну і впав. Довелося всю цю красу, на жаль, викинути. Верхівка цієї орхідеї розпалась, на жаль, на два листочки. Розпалась тому, що я її обрізала настільки сильно, ну, самі розумієте, потрібно було всю гниль прибрати. Ну, а те вже, що лишилося із е, живою тканиною, ну, воно вже купи не трималось. І хоч я й обробила ці листочки фундазолом, поставила в пляшечку воду в надії, що а раптом там щось виросте. Ну, але ця надія була примарною, я це прекрасно розуміла, і про це я сказала в відео. Тому, ну, ніяких особливих надій в мене на них не було. Вони простояли от в тій пляшечці біля трьох місяців, ну а далі успішно пожовкли, і я їх викинула. На цьому їх життя закінчилось. Ну і, власне, лишився пеньок з прекрасним корінням всередині, з великою кількістю так званого повітряного коріння, яке не було в горщику. Як бачите, я його так трішечки зібрала в такий віночок, обклала спонжиками, все це зрошувала. Стояв він у мене десь так в районі трьох місяців. Весь цей час, звісно, що я його оглядала, доглядала, лікувала. Кілька разів пролила фундазолом, плюс, як бачите, там він зверху оброблений був фундазолом. Ну і чекала, що щось та з того має бути.
Ну, а на сьогодні пеньок, який залишився, виглядає ось отак. Має ось таку гарну, вже доволі велику дітку. Як бачите, тут в нього стало значно менше коріння по поверхні, тому що частина його вже засохла. Я, звісно, все це обрізала, ну, щоб не стирчало. Воно все рівно свою роль вже ніяку не відіграє. Те, що залишилось, те залишилось. Ще я тримаю там спонжики, зрідка їх змочую. Всередині є ще чимало і доволі непоганих корінців. Ось бачите. Вони допомагають ростити дітку, підтримують її, хоча в дітки вже є доволі непогані свої корінчики. Ось бачите, який гарненький, ростучий. Ось також молодий, під спонжиком. І туди всередину ще пішли корінчики молоді, он там добре видно. Тобто вона, в принципі, вже майже самостійна. Ну, ще не так, щоб надто вони занурились, ті корінчики, але нормально почуває себе. Отакий от вже доволі великий листочок, десь сантиметрів сім, напевно, це ось верхній. Нижній, ось я дивлюсь, щось вона починає тут трішечки відсушувати вже, він відживає своє найперший, то нормально. Ось цей листочок травмований посерединці, бо киця моя таки спромоглася перевернути <laughs> цей вазончик, ще коли вона була значно меншою, ця дитинка. А загалом почувається вона нормально, росте прекрасно. Ну і ось, ось такий результат. Тобто дітку я все ж таки отримала. Сподіваюся, що ростиме вона доволі швидко і вже найближчим часом, ну, як найближчим, оскільки це дітка, то десь за рік-півтора, ну це як мінімум, а можливо і пізніше, я таки дочекаюсь від неї квітування. Тобто все ж таки ця орхідея не загинула, вона дала свою дітку, продовжила рід і сподіваюся, що з цією діткою все буде добре. Ну, ось така історія цієї моєї орхідеї, яку врятувати, я вважаю, вдалося, оскільки є дітка, тобто вона продовжить своє існування.
Зараз я вам покажу ще одну дітку на пеньку. З цією орхідеєю трапилась майже така ж сама історія, як і з Фенсі, за винятком того, що я, ну, трішечки раніше побачила проблему, я її розділила на дві частини, посадила окремо верхівку, а окремо лишився пеньок, який також дав мені дітку. Отож, ось така верхівка орхідеї. Якщо у Фенсі верхівка розпалась і довелось викинути, то цю орхідею я вчасно помітила і верхівку врятувала. Як бачите, вона росте. Тобто після пересадки, ось, бачите, новий листочок росте. Коріння хороше, он наверх полізло молоде, ростуче, хороше. Ось тут, бачите, такі чудові корінчики ростучі. Тобто верхівка пішла в активний ріст. Всередині теж чимало корінців. А ось пеньок, нижня частина від цієї ж орхідеї, і теж має ось отаку діточку, в якої вже теж он, видно, власний корінчик росте на цю сторону, і там ще всередину пішов один. В неї тут теж були, повер... були поверхневі корінці такі поза горщиком. Ото я отак от їх тут примастирила в таку конструкцію, щоб вони не засихали. І діточка також росте. Ось орхідея, яку вдалося, ну, більш вдало реанімувати, чи вірніше врятувати до того, як сталося зовсім лихо, на відміну від Фенсі і на відміну від Чармера, якого мені взагалі не вдалося врятувати. Отож цього літа в мене постраждали три орхідеї. Чармер, який взагалі загинув. Ось ця Фенсі, з неї почалось, до речі. Ну, в неї є діточка. А ця орхідея третя, і це орхідея Little Flash. Вставляю вам фото її. Теж дуже красива орхідея. Вона у мене кілька років квітла без перестанку, я її зупинити не могла. Все намагалася вловити момент, щоб пересадити, бо вона ось оцей пеньок, це ж він не пересаджений. За скільки років, десь три чи чотири роки вона в мене в колекції була, і я її ніяк не могла вловити, щоб пересадити. Оце, оцей Вазон – це е, субстрат, той, з яким вона купувалася. Вона постійно в мене квітла на два, на три квітоноси. Це мультифлорка. В неї квіточки невеликі, але завжди пишно-пишно квітла. Ну, ось так. Отакі от мої результати по виходжуванню орхідей, які захворіли стовбуровою гниллю. На жаль, цього літа аж три орхідеї в мене захворіли. Це результат великої спеки і недостатньої циркуляції повітря навколо орхідей. На жаль, навіть те, що постійно відкривалося вікно на провітрювання, ну, виявилося, що цього було не зовсім достатньо. Такі от мої орхідейні історії. А вам, друзі, я бажаю, щоб ваші орхідеї ніколи не хворіли, щоб вам не доводилося їх рятувати, бо потім, хоч і отримуємо дітку, це якщо вдалий результат реанімації, то вона все рівно доволі довго росте, доволі довго доводиться чекати від неї квітування. Це все рівно не доросла орхідея, поки вона стане дорослою, то ще пройде доволі чимало часу. На цьому я з вами буду прощатись. Всім бажаю мира та добра. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм наближати перемогу. І бажаю, щоб жодна з орхідейок вашої колекції вас ніколи не засмучувала своїми хворобами. Нехай вони квітнуть пишно і вас завжди радують. Всім до побачення!